Задача. За умовами задачі у нас є басейн, до якого під'єднані три труби. Перша труба, друга труба і третя труба. Нам кажуть, що через першу трубу за десять годин весь басейн стане повним. Через другу трубу за дев'ять годин весь басейн наповниться. А через третю трубу за п'ять годин басейн стане порожнім. Тобто дві труби наповнюють басейн, одна труба виводить воду з нього. Нас питають, якщо відкрити всі три труби одночасно, через одну годину, скільки води залишиться в басейні? Давайте міркувати. Якщо перша труба наповнює весь басейн за десять годин, то за одну годину басейн буде наповнений на одну десяту. Якщо друга труба за дев'ять годин наповнює весь басейн, то за одну годину він буде наповнений на одну дев'яту частини. За п'ять годин він стане порожнім, значить за одну годину він стане на одну п'яту частину порожнім. Що нам треба зробити? Тобто за, за одну годину одна десята заходить і одна дев'ята. То логічно буде додати, бо всі три труби будуть відкриті одночасно. Одна десята додати одну дев'яту. Спільний знаменник буде дев'яносто, додатковий дев'ять, додатковий десять. дев'ять помножити на один – дев'ять дев'яностих, один помножити на десять – десять дев'яностих, дев'ятнадцять дев'яностих частин води буде в басейні через одну годину. І у нас же одночасно вода, вода буде уходити. Отже, від прибулої води віднімаємо ту, яка буде виходити через третю трубу.
дев'ятнадцять дев'яностих мінус одна п'ята. дев'яносто поділити на п'ять буде вісімнадцять. Додаткове вісімнадцять, додаткове один. дев'ятнадцять дев'яностих мінус вісімнадцять дев'яностих дорівнює одна дев'яноста частина води залишиться в басейні через одну годину.